Параграф третій. Шлюб і сім'я. Релігійні, суспільні та освітні інститути необхідні для збереження культурної цивілізації, але головним цивілізатором є сім'я. Більшу частину самого необхідного в житті дитина засвоює у своїй сім'ї. Сьогодні людська раса володіє багатим соціальним і культурним спадком, який необхідно мудро та ефективно передавати наступним поколінням. Необхідно підтримувати сім'ю як освітній інститут. Все починається зі шлюбного інстинкту. Не дивлячись на прірву, що існує між особистістю чоловіка і особистістю жінки, статевого потягу достатньо для того, щоб забезпечити їх єднання для продовження роду. Цей інстинкт ефективно діяв набагато раніше, чим люди почали відчувати щось схоже на те, що ми зараз називаємо коханням і подружньою вірністю. Статеві відносини мають природний характер, а шлюб є їх еволюційним соціальним наслідком. Як інститут, шлюб відображає соціальну еволюцію біологічного прагнення до збереження виду. Імпульс цьому придає спонукання, яке ми називаємо сексуальною привабливістю. Це величне біологічне спонукання стає центральним імпульсом для різного роду зв'язаних з ним інстинктів, почуттів і звичаїв – фізичних, інтелектуальних, моральних, соціальних. В умовах, коли цивілізація забезпечує достатню харчову базу, статевий потяг стає домінантним імпульсом і тому потребує постійного соціального контролю. У людини статевий потяг не є періодичним, як у тварини. Саме тому суспільство змушує індивіда постійно проявляти стриманість. Стриманість, все більше і більше стриманості у всьому. Ось постійно ростуча вимога прогресивного людства. Еволюція шлюбу у спрощеному вигляді – це історія стримування статевого потягу під тиском суспільних, релігійних і громадських обмежень. Сама природа не визнає існування моралі. Вона зацікавлена в одному тільки розмноженні видів. Природа спонукає до репродукції, залишаючи суспільству розв'язувати проблеми, що породжуються цим. Соціальний конфлікт виражається у постійній, так би мовити, війні між основними інстинктами та мораллю, що прогресує. Шлюб завжди був тісно пов'язаний як із власністю, так і з релігією. Власність робила шлюб міцним, релігія – моральним. Первісні та надалі середньовічні шлюби являли собою вклад коштів, економічну угоду. Шлюб здебільшого базувався на ділових відносинах, чим на сексуальній зацікавленості. Тоді брали шлюб заради добробуту групи, тому шлюби планувалися групою, або старійшинами, або батьками.
З деякого історичного моменту у різних народів по-різному жінка почала вважатися власністю чоловіка. Коли все більшого визнання набула приватна власність, серйозним злочином стала вважатися крадіжка. Прелюбодіяння вважалося формою крадіжки, посяганням на права власності чоловіка, і через це воно навіть не виділялось окремим пунктом в ранніх кодексах і законах. До шлюбу жінка вважалась власністю свого батька. Після укладання угоди батько передавав право власності новоспеченому чоловікові доньки. Тепер легалізовані статеві відносини відбувалися на апріорних правах власності чоловіка. І Ветхий Завіт, і Коран розглядали жінку як різновидність власності. Коран взагалі подавав жінку як істоту другого сорту. Наприклад, чоловік на законних підставах мав право подарувати свою дружину без її згоди на одну ніч тому, кому вважав за потрібне. Ну, наприклад, в випадку, коли треба сплатити невеликий борг. А звичай дарувати свою жінку на ніч дорогому гостеві зберігалась і зберігається у деяких народностей і донині. Сучасна статева ревнивість не є вродженою рисою. Вона – результат еволюції моралі. Первісний чоловік не ревнував свою жінку, він охороняв свою власність. У статевому відношенні вимоги до жінки були завжди вищі через те, що її подружня зрада вела за собою появу спадкоємця і передачі власності у спадщину. Спочатку тільки жінку карали за прелюбодіяння, надалі карали також її партнера. Ображений чоловік або батьки мали повне право вбити того, хто зазіхнув на їх власність. У деяких сучасних народностей збереглися звичаї з неписаними законами, які дозволяють так звані вбивства на захист честі. Автоматично з'явився попит на цнотливих дівчат. Незганьблена дівчина була комерційною власністю батька, і це давало йому можливість призначати набагато вищу ціну. Ідея жіночої цнотливості настільки заволоділа розумами, що дівчат стали буквально запирати на замки, охороняти їх цілодобово, хто мав можливість, щоб гарантувати їх цнотливість. Проводилась перевірка нареченої матір'ю нареченого на предмет незайманості перед шлюбом.
Такі дії призводили до так званого вибраковування, і багато хто з порочних в лапках молодиць під дією моральних норм суспільства автоматично породили клас професійних проституток. Це були відштовхнуті, нікому не потрібні наречені, яким потрібно було виживати. Звичайно, зараз чоловіки та жінки мають абсолютно рівні права, це в минулому. Ні релігія, ні соціум не впливають на шлюбні відносини, які сміливо можна визнати еволюційним досягненням. Сучасний шлюб є суспільним механізмом, що призначений для регулювання та управління чисельними особистими відношеннями між чоловіком і жінкою. Шлюб функціонує зараз у трьох напрямках: регулювання особистих статевих відносин, регулювання передачі отримання спадщини і регулювання суспільного порядку через виховання в сім'ї. Людська сім'я явно вираженим суспільним є явно вираженим суспільним інститутом, еволюційним досягненням. Це не, не релігійний інститут, церква не повинна підпорядковувати інститут шлюбу своєму управлінню та контролю. Шлюб – найбільш возвеличений соціальний інститут, однак він є глибоко людським по своїй природі і його не слід називати священним. Духовний прогрес не залежить повністю тільки від інституту шлюбу. Це маніпуляція церкви. Шлюб – це також щирі духовні прагнення людини і в інших областях. Нічого божественного в укладанні шлюбу немає. Якби Господь з'єднав щось навіки, то воно б і залишалося б з'єднаним, поки Божа воля не роз'єднає це щось. В ході еволюції у шлюбі поступово з'являється все більше і більше місця для взаємності, романтики, ніжних батьківських почуттів, поезії, етичності і навіть ідеалізму. Говорячи шлюб, ми маємо на увазі моногамний шлюб. Моногамія – це монополія. Вона добра для тих, хто досяг цього бажаного стану, але вона обертається біологічними складнощами для тих, кому не так поталанило. Моногамія, без сумніву, є найкращим варіантом для дітей. Вона культурна і соціальна, але штучна і неприродна для еволюційної людини. Прагнучи до моногамної цілі ідеального парного шлюбу, який являє собою подібність монопольного статевого зв'язку, суспільство не повинно закривати очі на незавидне положення нещасних чоловіків і жінок, які не можуть знайти собі місце в цьому доскональному соціальному порядку, тим більше, якщо вони зробили все можливе для підпорядкування його вимогам.
Нездатність знайти собі партнера на соціальній арені в умовах конкуренції може бути пояснено психологічними труднощами та нескінченними обмеженнями, які породжені саме нинішньою мораллю. Нещаслива меншість завжди страждала в ім'я того, щоб більшість могла розвиватися в умовах моральності прогресивної цивілізації. Більшість повинна ставитись з добротою та розумінням до своїх менш таланистих товаришів, яким приходиться розплачуватись за нездатність створювати ідеальні статеві союзи, що схвалюються вищою мораллю. Також спокійно треба відноситись до так званих цивільних шлюбів без реєстрації. Це, до речі, розумний підхід, коли молоді люди ще не до кінця впевнені в якості та довговічності своїх відносин. Моногамія не має біологічний характер, однак вона абсолютно необхідна для безпосереднього збереження та подальшого розвитку цивілізації. Вона сприяє вишуканості почуттів, очищенню моральності та духовному росту, які неможливі при полігамії. Шлюб укріплює близьке порозуміння та успішну співпрацю, що найбільш бажано для батьківського щастя та для щастя самих дітей. У парному шлюбі найефективніше відпрацьовуються поставлені на життя задачі душі. На нинішньому етапі еволюції створення сім'ї повинно бути центральною частиною та суттю всієї виховної діяльності. Суспільство є сукупною структурою, що складається із сімейних осередків. Сім'я – це русло, по якому річка культури та, знач... та знання тече від одного покоління до наступного. Цивілізація ніколи не зможе ліквідувати прірву, що існує між поведінкою різних статей. Мораль змінюється від віку до віку, а інстинкти не змінюються ніколи. Вроджене материнське почуття ніколи не дозволить емансипованій жінці стати серйозним суперником чоловікові, наприклад, у промисловості. Кожна стать навічно залишиться домінувати у своїй сфері, сфері, що визначена біологічною диференціацією та відмінним складом розуму. У кожної статі завжди буде своя особиста сфера, хоча вони будуть весь час перетинатися. Тільки у соціальному плані чоловіки і жінки будуть конкурувати на рівних. У практичному розумінні чоловік і жінка – це дві особливих різновидності одного виду, що проживають у тісному інтимному спілкуванні.
Їх погляди та весь комплекс життєвих реакцій принципово відрізняються, вони не здатні до кінця пізнати одне одного. Повне взаєморозуміння статей недосяжно. Жінки володіють більшою інтуїцією, чим чоловіки, але вони не такі логічні. Проте жінка завжди була носієм моральних ідеалів і духовним лідером людства. В цивілізованому суспільстві на долю батьків приходиться тільки обов'язки, а на долю дітей тільки права. Трудове виховання в сім'ї повинно обов'язково бути, але не в примусовій формі. Повага до батьків з'являється у дитини не з того, не з того, що вона винна їм за появу на світ, а як природний відклик на турботу та прив'язаність, що проявляються в любові до дитини та в наданні допомоги в подоланні життєвих труднощів. Справжні батьки – це незамінні помічники та опікуни, і розумна дитина з часом починає це розуміти і цінити. Будь-яка спроба перекласти батьківські обов'язки на державу або церкву буде згубною для добробуту та розвитку цивілізації. Які сім'ї даного народу чи нації, таке й суспільство. Якщо щасливі сім'ї, то щасливе й суспільство. Величезна культурна стабільність та непохитність єврейського чи китайського народів пояснюється міцністю їх сімей. Сім'я природним соці... є природним соціальним середовищем, де діти, що підростають, можуть осмислити етику кровних зв'язків. Сім'я також є осередком виховання братерських відносин, де батьки та діти проходять уроки витримки й альтруїзму, терпимості й поблажливості, що так необхідні для втілення братерства всіх людей. Сімейне життя в ідеалі – це джерело істинної моральності, воно сприяє усвідомленню відданості обов'язку. Щоб бути об'єктивним, треба зазначити, що останнім часом поширюється думка, що інститут сім'ї застарів. Сім'я, з погляду історії, виконала свою місію виживання, і в сучасному світі вона вже не може знайти адекватного відображення свого призначення. Інститут сім'ї приніс людству як користь, так і шкоду. Завдяки сім'ї людина як вид фізично вижила і духовно трохи виросла, але з іншої сторони сім'я заподіяла шкоди в питаннях ідеології, релігії та в питанні відношення до жінок. В минулому сім'ї не було альтернативи. Вона, так би мовити, була необхідним злом. Але в найближчому майбутньому повинна з'явитися можливість вибирати форму людських спілок із багатьох варіантів.
Усі, у світі сьогодні існують сім'ї дійсно прекрасні та щасливі. У них відбувається вільний розвиток і дорослих, і дітей. В таких сім'ях немає авторитарності, немає прагнення до володіння. В цих сім'ях діти не пригнічуються, жінки і чоловіки не намагаються принизити одне одного. Там царює любов і свобода. В таких сім'ях люди об'єдналися заради радості спілкування. Там немає корисливих інтересів. Саме таким сім'ям місце в майбутньому. На жаль, поки що для більшості населення планети сім'я – це наполовину потворне явище. Будь-який психоаналітик скаже вам, причиною більшості психічних відхилень у людей є сім'я. Це все, звичайно, крайнощі, але середньостатистична сім'я сьогодні без неврозів не справляється з еволюційними задачами. Перш за все, сім'я прив'язує дитину до своєї релігійної ідеології, навіть якщо батьки атеїсти, до політичних догм, до своїх неправильних філософських і теологічних поглядів. Дитина настільки наївна, чутлива та вразлива, що навіть не підозрює про можливість заперечення. Навіть якби доросліша дитина могла відповісти відмовою, вона б не зробила цього через свою повну залежність від сім'ї. Дитина настільки беззахисна, що змушена згоджуватися з поглядами сім'ї, незалежно від того, у яку нісенітницю сім'я заставляє її вірити. Така сім'я не підтримує прагнення дитини до пізнання світу. Вона, так би мовити, годує дитину своїми віруваннями та забобонами. Можна сказати, у дитини змалку вже підрізані крила. До того часу, поки доросла дитина буде здатна на пошук, вона вже стане настільки обумовленою, що кожний новий її крок буде зроблений з упередженням. Це вже не буде істинний пошук. Така дитина вже є носієм апріорного мислення. Вона вже не шукає доказів правдивості своїх підсвідомих висновків. Вона не в змозі відкривати істини. Ось у чому у світі так мало мислителів, так мало просвітлених майстрів. Кожна дитина потенційно могла б стати Буддою, наприклад. Діти з'являються на світ з потенціалом досягнення вищої свідомості, з потенціалом відкриття істин, але середньостатистична сім'я рушить всі ці потенціали. Кожна дитина народжується від природи розумною, але середня сім'я робить з неї посередність. Дитина ставить питання, бунтує, не слухається, сумнівається, шукає відповіді, а дорослим потрібна слухняна дитина, яка буде слідувати за ними і імітувати їх образ мислення. Всі великі люди по своєму духу були бунтарями.
Майже кожен з них піднявся проти своєї сім'ї, бо сім'я повністю заперечує бунтарський дух. Роздумуючи про майбутню сім'ю, ви повинні обирати або жити по старих неефективних шаблонах, коли переважає спокій дорослих і слухняність дітей, або вибрати новий стиль життя, де буде місце дитячій свободі.
Будь ласка, діліться та рекомендуйте книгу знайомим.